СБУ на Прикарпатті затримала місцевого мешканця, учасника терористичної організації «ДНР». 19 серпня співробітники Управління Служби безпеки України затримали мешканця одного із районних центрів Івано-Франківської області, який обґрунтовано підозрюється у причетності до терористичної організації «ДНР», повідомляє прес-служба СБУ. За непідтвердженою інформацією, це коломиянин. Встановлено, що 41-річний чоловік із квітня цього року, коли терористи захопили будівлю СБУ у місті Слов'янську, до часу звільнення цього населеного пункту підрозділами АТО у липні перебував у Слов'янську Донецької області. За показами свідків, він прийняв присягу на вірність ДНР, отримав позивний та підпорядковувався одному із лідерів бойовиків. Ніс службу на блокпостах зі зброєю та у камуфляжній формі із нашитими відзнаками терористичної організації. Виконував функції збройної охорони захопленої будівлі райвідділу СБУ, охороняв та допитував заручників, мирних громадян у підвальному приміщенні захопленої будівлі райвідділу СБУ. Під час санкціонованого обшуку у помешканні чоловіка знайдено патрони до автомата Калашникова та тротилову шашку. Слідчими Служби безпеки України щодо нього розпочато провадження за ознаками злочинів, передбачених статтею 258-3 Кримінального кодексу України, участь у діяльності терористичної організації, що карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років, та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Зберігання бойових припасів, вибухових речовин без передбаченого законом дозволу», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Триває досудове розслідування, повідомляє прес-служба УСБУ у Івано-Франківській області.